Троє підлітків загинули і троє тяжко травмовані. На Львівщині п'яний водій наїхав на молодь, яка поверталась з дискотеки. Трагедія сталася о другій ночі в селі Грушів Дрогобицького району. Кермувальник мікроавтобуса виїхав на узбіччя сільської дороги і по черзі збивав дітей, які рухались подвоє. Зупинився він лише в кюветі.
Зламані металеві стовпці та вирвані з корінням дерева, про швидкість, з якою рухався водій мікроавтобуса, красномовно свідчить ця буквально проорана смуга уздовж сільської дороги. Бус зупинився лише після того, як перекинувся, влетівши на одне з подвір'я. Оксана Івахів каже, звук був дуже гучним і моторошним.
Ми вибігли, то вже все було перевернуто, потерпіла вже лежала там мертва під тими деревами, аж туди, аж в город туди до сусідів. То і там, і там, і там, то у, у кількох місцях було. Що він раз заїхав, другий раз, то третій раз.
Водій іномарки двадцятичотирьохрічний місцевий парубок був на тій же дискотеці, що й підлітки. Гулянка йому набридла. Він узяв у товариша автомобіль і вирішив покататися селом.
Спершу збив на узбіччі п'ятнадцятирічну дівчинку, після цього наїхав на хлопця і дівчину вісімнадцяти років. Власне, ці троє пішоходів від отриманих травм загинули. І через декілька метрів він скоює ще один наїзд, він збиває п'ятнадцятирічного хлопця і шістнадцятирічну дівчину.
Кермувальник майже не постраждав, він був дуже п'яний. З достовірних джерел Т С Н стало відомо, що у його крові було чотири проміли алкоголю. Це більше пляшки випитої горілки. Вона і призвела до трагедії цілого села. Родичі показують фотографії загиблих і заламують від горя руки.
Коли привозять людей з війни, ми знаємо, що він боровся за державу, що він то. А коли от так трагічно гинув за ніщо, то, то вже не знаю. То велика, то велика трагедія, не можу вам переказати і не можу сказати.
Ще троє підлітків зараз у лікарні. Їхній стан також важкий.
Дівчинка, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій плечового суглобу, то є її діагноз. В дев'ятій палаті закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій лівого плечового суглобу. І на даний час ми більше нічого не можемо сказати.
Водій зараз під вартою. Йому загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Степан Грицюк, Наталка Волосацька та Орест Малькут. Львівщина, Т С Н, один плюс один.